Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, мій канал. Також буду вам вдячна за підписку на канал. Сьогодні хочу з вами поділитися смачною, простою доволі стравою. Вона овочева, але з м'ясом. Ті, хто постяться, вони можуть м'ясо не використовувати. Я ж м'ясо додала. Для початку почистила гарбуз і нарізаю його на ось такі невеличкі шматочки. Крупноту фракції нарізки овочів це ви вже будете дивитися за своїми вподобаннями та бажаннями. В мене ось такі вони невеличкі, продовгуваті. Значить, що буде сюди входити? Це буде гарбуз, також буде морква, цвітна капуста, цибуля та м'ясо. Сюди ж можна додати брокколі, можна додати горошок, будь-що, що вам подобається, також грибочки можна додати. Подавати це можна як на обід, так і на вечерю. Доволі така проста і смачна страва. Якщо ж, знову ж повторюся, додати м'ясо, то ще й вийде доволі сито і корисно, звісно ж. Ні овочі, ні м'ясо я попередньо не відварюю, все використовую сире, перемішую ось так і буду заправляти спеціями. Із спецій я використовую діжонську гірчицю, чорний перчик, куцхо сунелі, хмелі сунелі, прованські трави, все, що забажаєте. Також додаю соєвий соус, він тут дуже гарно смакує, і оливкову олію. Ще додала чесник сухий. Можете додавати свіжий, у мене просто є сухий, тому я його і використовую доволі часто.
Все гарненько перемішуємо, залишаємо буквально на декілька хвилинок, там п'ять-десять, для того, щоб воно промаринувалося, об'єдналося між собою. І е, будемо запікати це в духовці. Воно не буде в нас тушитися, а буде запікатися. Для запікання я використовую ось таку керамічну кастрюльку. Тут все дуже гарно пропікається, мені в ній зручно готувати. Якщо немає такої кастрюльки, можливо, є форма, можна її застелити пергаментом, змастити його і випікати в формі. Випікається все швидко, максимум годинка і готово. Поки будете займатися хатніми справами, то страва ця вже буде готова. При ста вісімдесяти градусах випікаємо десь біля годинки. Якщо духовка доволі потужна, то, можливо, це навіть швидше буде, десь хвилин сорок п'ять. У мене випікалася година, ось мої овочі з м'ясом вже готові. Вони гарно спеклися, навіть трішки зменшилися в об'ємі, доволі вийшли соковиті, пахне неймовірно, це дійсно смачно і просто, та ще й корисно. Тож, будь ласка, готуйте разом зі мною, смакуйте, хай вас все вдається, радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, гарних звісток і всього самого найкращого. До нових зустрічей, всім па-па!